Доброго дня, вельмишановне панство, пані та панове. Так, я сьогодні з мікрофоном хочу спробувати, як буде звук, як буде ліпше, не ліпше. Запропонована ваша тема для розкладу буде звучати так. Потенціал ваших відносин. До речі, я хочу зробити в телеграм-каналі, напевно, опрос, які теми розкладів вам більше притаманні. Тобто це для вашого розвитку, це якісь свідомості, тобто підсвідомості, можливо, розкриття якихось інсайтів, можливо, розкриття а, те, що ви не розумієте. Ну, багато можна розкривати тем. Або це стосується більше відносин. Так? Можливо, робити а, змішано. Тому мені дуже важлива а, ваша думка, ну, тому що я цей розклад роблю для вас. І тому <laughs> мені дуже важливо це знати, розуміти. І так, давайте. А, сигніфікація буде стан ваших відносин, тобто, а, що відбувається між вами з вашим партнером, щоб ви розуміли, що цей розклад про вас чи він про вас. Я не буду робити дуже великий такий розклад. Два питання, і я думаю, що ми вкладемося. І так, що зараз відбувається між вами? Туз мечів, дьявол. У вас дуже сильна пристрасть. У вас дуже сильна пристрасть. Подивіться, скільки вогняних карт. Трійка жезлів, паж жезлів і сама королева жезлів. Дивіться, тут або ви дивитесь на, на вашу, якби, ситуацію, та королева жезлів, чи це ваша партнерка, будемо так говорити, тому що сигніфікація вашого, вашого стану тут і зараз. А відносини ваші, можу так сказати, напружені, дуже багато вогню, дуже багато прив'язаності, спокус, маніпуляцій. А дьявол часто говорить у стосунках, що Це, знаєте, навіть якщо колись ви там і у вас буде відбуватися там якісь гойдалки, ви там розстанетесь, там роз'їдетесь, неважливо. Дьявол, він тримає дуже, дуже міцно, і навіть буває, проходить якийсь час, і люди не можуть. А людей дуже сильно цей аркан, він якщо тримає, то він тримає дуже довго. І з нього соскочить дуже важко. Тут сильна прив'язаність по дьяволу, тут созалежні відносини, тут іноді токсичність, ревнощі, бажання домінування, бажання, ой, тут і ігри може. Та по дьяволу багато чого може бути. Це не про кохання, де тихо, знаєте, тепло і кожен розуміє. От. Тут можуть бути спеціальні якісь такі, щоб це енергію, знаєте, енергію. Може бути випробування, це кармічний досвід, маніпуляції, от таку от. У вас, в принципі, два туза вийшли. Потенціал у вас є. Цікавість спілкування у вас є. А експериментувати у вас є. Ви а, досліджуєте ваші стосунки. Я не знаю, ваші стосунки нові, не нові. Тут я не бачу тенденції, що ви одружені. Тобто ми можемо припустити, що, наприклад, це початкові, тому що два туза вийшло, так? А, є перспективи на майбутнє, можливо, ви щось плануєте. Але а, для стабільності важливо працювати над вашими відносинами і а, також над чесністю. Тому що дьявол може пропонувати вам ще різноманітні пропозиції десь там на стороні. Я серйозно. Ну, тобто це такі, знаєте, випробування, і це перевірка саме вас і вас на міцність партнерства. Так, так буває. І а, потребність в усвідомленні своїх потреб і кордонів. Розумієте? Я так розумію, що, ой, боже мой, у вас початкові якісь відносини, тому що тут двієчка кубків, два туза, трічка жезлів, а дьявол, ну, у вас все добре в інтимі. Можливо, дьявол вказує, що у вас дуже тут зараз такий період, у вас просто зносить, зносить все.
Вежа. Знаєте, хочеться сказати вежу. Це голову, клепку зносить дьявол. Це дуже така пристрасть, вона просто вогняна, вас тримається, ви не можете наповнитись один одним. Це потенціал ваших відносин. Давайте подивимось. Потенціал ваших відносин. Лицар кубків, блазень, двічка пентаклів, вісімка мечів. А от і ваш партнер, або це ви, так, або ваш партнер. Ну, дивлячись, хто на кого. Будемо так говорити. Ви в однакових енергіях і туз пентаклів. У вас потенціал дуже великий, відносини мають великий потенціал, до речі. Це або новий старт, якщо ви перебували вже в відносинах. Я просто так говорю, тому що це загальний розклад. Або а, і до стабільність, до речі. Або це як от початок чогось нового фундаменту, розумієте, так? Але є страхи. Вісімка мечів все ж таки це страхи, це обмеження, це внутрішні якісь блоки, це про... А, це, знаєте, як коли щось людина може собі або не дозволяти, або чогось боятися. Боятися відкритися, боятися поговорити про щось. Це потрібно розуміти і подолати, це потрібно проробити. Хтось із вас. Є таке по вісімки мечів блоки, а можливо у вас удвох. Не вистачає довірливості. Тобто потрібно з партнером довіряти один одному. Тоді у вас буде відходити на задній, на задній план те, що ви, наприклад, ви собі там намалювали, що це страшно, а це насправді не страшно, коли ви обговорили. А у вас є можливість розвитку до дуже таких глибинних емоційних близькості. Так. І практичної стабільності. Але потрібен баланс, по трієчки, по двічки пентаклів і готовність до змін. Розумієте? По блазню. Я не знаю, для кого це буде розклад. Мені запропонували розкрити цю, цю тему, я її розкриваю. Ви вже самі дивитеся, що у вас відбувається. Це нове знайомство, це або у вас не нове знайомство, а, а зараз у вас така тенденція, знаєте, коли ви там помирилися, наприклад, і у вас там фейерверк емоцій, а, то шанс є у вас і дуже великий потенціал.
Майбутнє можливо насиченим, стабільним, і, але тільки через свідомі дії, через баланс, подолання внутрішніх блоків і страхів. Тому <clears throat> бажаю вам успіхів, бажаю вам, хочеться так сказати, довіряти один одному, і близькость – це не тільки про кровать, так, а це поєднання душ. І це коли люди можуть довірити один одному свої думки, свої відчуття, почуття, і коли один одного чує і вислуховує.